Пам'ять. Пам'ять – це здатність мозку зберігати та утримувати інформацію, перетворюючи її на спогади. А спогади – це як кіно, до перегляду якого ми можемо повернутись в будь-який зручний час. Ганнібалу Лектору пам'ять замінювала вид із вікна.
Пам'ять, агенте Старлінг, у мене замість краєвиду.
А ось сцена знайомства Ганнібала із агентом Старлінг.
Добрий ранок.
Доктор Лектор, мене звуть Кларис Старлінг. Приділите хвилинку?
Все досить органічно. А тепер уяви, що така сцена між ними розігрувалася б у реальному житті щодня, а то й кожну годину, лише тому, що пацієнт, у нашому випадку, як приклад, Лектор, просто б втратив здатність запам'ятовувати, залишаючись при цьому таким самим інтелектуально розвиненим. В історії був такий випадок, який змусив мене перейнятися співчуттям і задуматись про, здавалося б, повсякденну здатність запам'ятовувати. 1933 рік. Семирічного хлопчика збиває велосипедист. Через 3 роки у хлопчика розпочинаються епілептичні напади. Спочатку як незначні, але до 27 років хвороба повністю виводить хлопця з ладу, не дозволяючи вести нормальне життя. Пізніше науці цей хлопець буде відомий під псевдонімом пацієнт ГМ, він же Генрі Молісон. Через 20 років після аварії авторитетний нейрохірург Вільям Сковіл запропонував Генрі шанс вилікувати епілепсію. Зі схвалення пацієнта та його родини Сковіл мав провести експериментальну резекцію, видаливши деякі ділянки мозку. Цікаво і моторошно для мене те, що під час операції на мозку анестезований Молісон сидів у операційному кріслі, перебуваючи у свідомості. Операція пройшла успішно, на перший погляд, оскільки у Генрі справді спостерігалося менше нападів. Проте сім'я та лікарі незабаром помітили, що він перестав формувати нові спогади. Тепер Генрі не міг вивчити нові слова, факти чи обличчя, і навіть забував, з ким розмовляв, як тільки виходив із кімнати. Уявіть, ви чудово провели час із друзями, сім'єю, можливо, з'їздили до моря або сходили в похід. І забудете все це буквально по клацанню пальця. Генрі застряг у теперішньому. Він знав, хто він, і міг згадати деякі епізоди зі свого доопераційного минулого. Але більшість його нових спогадів зберігалися в пам'яті не довше за кілька секунд. Він щодня вітав свого лікаря як незнайому людину. Генрі не пам'ятав смерть батька, яка сталася після операції. Але при цьому, якщо його питали про батька, Генрі казав приблизно таке: У мене таке відчуття, що його вже немає з нами. Тобто в нього працювала семантична пам'ять, але при цьому він не пам'ятав самого епізоду, не міг цей епізод відтворити або пережити. Також він міг освоювати нові навички, покращувати їх, але при цьому не пам'ятав процес навчання. Глибока амнезія, збережений інтелект і точні нейрохірургічні ушкодження зробили Генрі ідеальним об'єктом досліджень, тому з етичних міркувань його особистість була прихована під псевдонімом пацієнт ГМ. Як тільки стала зрозуміла важливість гіпокампу, який майже повністю видалили у Генрі, результати досліджень набули широкого розголосу. Завдяки цьому подібна операція проводитись більше не буде. Після смерті Генрі заповів свій мозок науці, хоча швидше за все відразу ж про це і забув. Дослідники заморозили його, а потім у ході 53-годинної процедури розрізали на 2401 фрагмент, які потім були індивідуально сфотографовані та оцифровані. Генрі був приємною, привабливою, слухняною людиною з гострим почуттям гумору, який знав, що в нього погана пам'ять, але змирився зі своєю долею. За цими даними стояла людина. Генрі часто казав мені, що сподівається, що дослідження його стану допоможе іншим жити краще. Він був би гордий дізнатись, яку користь його трагедія принесла науці та медицині. Сюзанна Коркін, професор нейробіології. Трансформуючи цю історію на себе, я мимоволі задумувався про те, які спогади я міг втратити за, наприклад, п'ятирічний період. Генрі було 27 під час операції, мені зараз 30 з гаком. Який спогад я хотів би зберегти і не забувати ніколи? Безперечно, це народження мого сина і кілька кадрів наших із ним моментів. На етапі цього тимчасового відрізку це найважливіший для мене спогад. А тепер ти. Подумай, про що ти хотів би пам'ятати, враховуючи приблизно п'ятирічний відрізок часу. В ідеальному сценарії подумай і поділись. Коментарі відкриті. На зв'язку.